Кожен автомобіль має свою енергетику, яку отримує ще на стадії розробки. Саме від неї залежить, як авто впливатиме на життя водія. І повірте, це не пусті балачки, а реалії життя. Неважко здогадатись, що енергетика Фортунера максимально позитивна. Він повністю віддає себе в руки господаря. Знаходячись за кермом Toyota Fortuner, настільки швидко до нього звикає, що будь-які мінуси нашого життя відходять на другий план. Не знаю, чи можна назвати це мінусом, та прикупити собі такого японця не кожному по кишені. 51 тисяча умовних американських одиниць. За ці гроші ви отримаєте шляхетний семимісний позашляховик з купою різноманітних наворотів. Шкіряний салон, двохзонний клімат-контроль, маршрутний комп'ютер, іммобілайзер, АБС, центральний замок, електропривід дзеркал, CD-магнітола та автоматична коробка передач. Для заощадливих існує бензинова версія на механіці з об'ємом двигуна 2,7 літра. Автоцентр «Рік Авто» вручив мені Фортунер з трьохлітровим дизельним двигуном із вище згаданою комплектацією. Очікується комфортна подорож. Тим паче, що ергономіка не розчаровує, всі органи керування знаходяться на своєму місці. Кермове управління оснащено гідропідсилювачем з змінним зусиллям. Це новаторство особливо корисне в умовах інтенсивного маневрування. Пересуваючись вулицями міста, відчуваєш ревниві погляди водіїв, які добре розуміють, що володар такого транспортного засобу є не лише успішною людиною, але й вирізняється хорошим смаком. Знайти автомобіль, який добре сприймає багатогранний навколишній світ, не так вже й просто. Невибагливий надійний транспортний засіб будували для роботи в важких умовах. Пустелі Африки, непролазні хащі Південної Азії і жодного сервісного центру. Згодом Фортунер адаптували для європейського ринку. І ми отримали феноменальний автомобіль, загартований у жорстокому світі, де виживають лише одиниці. У підсвідомості нашого хороброго воїна немає нічого, крім бажання досягти успіху. А відомо, що налаштований на перемогу не може отримувати негативні результати. Енергоємність підвіски хороша, не надто м'яка і не зовсім жорстка. Такий собі симбіоз між комфортом та керованістю.
Шумоізоляція приглушує все зайве з непоганим ентузіазмом. Хоча здогадатись, що ви їдете на дизельній версії, зможе навіть дитя. АБС працює в межах компетенції, продиктованої сановитим походженням. Також не зайвим буде згадати про м'яку роботу коробки автомат. Без агресії і надмірного аристократизму. Вільний як вітер і непереможний як всесвіт. Це японський погляд на справжні людські цінності. Стильний подарунок долі для тих, хто прагне кращого. Дизайн кузова має правильні лаконічні форми, які сприймаються легко та невимушено. Саме такий зовнішній вигляд отримує найбільшу армію шанувальників. Цей автомобіль відповідає всім новітнім тенденціям автоіндустрії. Масивні арки коліс, модна оптика, хром на дверних ручках та дзеркалах. Жодних вагань. Тойота вміє похвалитись гарним зовнішнім виглядом. Сім персон зручно вмостяться у салоні автомобіля і залишатимуться у хорошому гуморі навіть після довготривалої подорожі. Відмінне поєднання кольорової гами. Просторий салон та м'яка шкіряна оббивка. Все це ніби підказує, що ви знаходитесь у транспортному засобі, який сконструйовано виключно для ВІП-персон. Панель приладів ідеально збалансована. Дерев'яні вставки лаконічно лягають у вишуканий інтер'єр Toyota Fortuner. Комфортно та затишно не тільки пасажирам першого та другого ряду. У третьому теж місця вдосталь. Багажне відділення невелике, але в разі потреби сидіння можна скласти. Економічна політика паливного спрямування, запропонована Фортунером, поблажливо ставиться до ваших заощаджень. Всього 11,5 по місту і 9,2 літра за містом. Трьохлітровий турбодизель разом з автоматичною коробкою передач розганяють важкий позашляховик до швидкості 180 км на годину.
2 тони 200 металу, шкіри та пластику пришвидшити до сотні за 11,3 секунди – непросте завдання. Попри все, автомобіль легко виконує норматив. Заради цього наполегливо працює 16-клапанний турбодизельний агрегат потужністю 163 конячки, тягове зусилля якого становить аж 343 ньютон-метри. Для відчайдушного драйвера таких показників буде достатньо. Toyota Fortuner відкриває двері у нову реальність. Навіть переступаючи межі здорового глузду, авто надзвичайно коректно продовжує виконувати завдання водія. Прилив адреналіну в кров сягає максимальної концентрації, а керованість автомобіля продовжує залишатись на високому рівні. Враховуючи високий профіль коліс і висоту позашляховика, можна констатувати, що тест на стійкість пройдено на відмінно. Далі на черзі позашляхові властивості. І тут треба вжити не лише майстерність водія, але й трохи фізичної сили. А ми кажемо, що неочікувані сюрпризи трапляються з кожним незалежно від віку та статі. На щастя, нам разом з Фортунером на диво щастить. Незалежна передня підвіска з подвійними важелями і п'ятиважельна задня сконструйовані у правильному руслі. Багато елементів шасі використано від базової версії старшого брата. Ходова частина нагадує Land Cruiser Prado. Великий хід підвіски дозволяє не хвилюватись про недоліки шляхового покриття. Навіть складні перешкоди втрачають свою агресивність. А це, самі розумієте, в умовах бездоріжжя надзвичайно важливий фактор. Підніжки добре захищають від бруду, металізоване лакофарбове покриття чудово переносить механічні навантаження у вигляді кущів та гіляк. На днищі встановлено надійний захист і фільтр блокування доступу води. Міжосьовий диференціал, постійний повний привід. З таким арсеналом можна з легкістю долати будь-яке бездоріжжя. Класичний повний привід дозволяє блокувати диференціал, отримуючи розподіл обертового моменту 50 на 50. Кліренс розміром 220 мм, жорстка рамна платформа плюс знижуючий ряд передач. Все це відкриває перспективи на успішне досягнення важкодоступних цілей. Наш новий герой сподобався з перших хвилин знайомства. Він слухняний, цілеспрямований, впевнено тримає дорогу і безпомилково розуміє водія.
Життя коротке, і його треба прожити якомога краще. Одним з елементів удосконалення сьогодення є Toyota Fortuner. Він обов'язково принесе неочікувано корисні зміни.